Завдання на сьогоднішній урок. Заповнити таблицю позитив та негатив використання діпфейків 4 бали. Це для тих, хто ще це не зробив. На минулому році ми це виконували у групах. Наведіть власні приклади діпфейків 2 бали також для тих, хто не зробив. А сьогодні ми будемо з вами створювати власний діпфейк звернення до українців від українських поетів. Ось ми можемо переглянути зараз такий невеличкий приклад. І коли ви будете надавати мені доступ до відео, також будемо вчитися з вами, як посилання на відео у Canva давати. Тобто ми завантажувати його не будемо, на YouTube також викладати не будемо цей діпфейк, він залишиться у мене, а вам тільки от посилання на нього скопіювати.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає.
Розкажи, розкажи мені, поле, що ж тепер нам з тобою робити? Ех, хіба це вперше? Така моя доля, хоч кукіль та волошки я буду родити, все ж плугатарю є щось із поля.
Геть ти, думи, ви, хмари осінні, тож тепера весна золота. Чи то так, у жалю, в голосінні проминуть молоді літа?
Так, переглянули приклад, і тепер як все це створювати. Значить, по-перше, що вам потрібно завантажити? Вам треба зайти або за цим посиланням, подивитися, які вам пропонуються аудіофайли, або ви, в принципі, можете самостійно знайти аудіофайли. І також тоді, якщо ви знайдете певні сайти, на яких отак от багато буде, або окремо, наприклад, там поезія Шевченка, поезія Лесі Українки і так далі, то також можете ось сюди додати ще для того, щоб інші також скористалися вашим посиланням. Тобто вам треба завантажити будь-який, ну, прослухати, подивитися і завантажити. Я, наприклад, от поезію Максима Рильського. От, слухати, натиснула, да, і потім тут три крапочки, і завантажити. Він в мене вже завантажений. Далі вам також треба знайти фотографію Максима Рильського і також його завантажити. Після цього ми переходимо на ось цей ресурс. Якщо ви знайдете будь-який інший ресурс, який також може оживляти фото, також, я не заперечую, можете також ним скористуватися. Щоб працювати з цим ресурсом, тут треба якби увійти в нього. Тобто, дивіться, якщо ми зараз будемо писати, вивантажити фотографію, Значить, у мене вже там профіль мій є. А у вас, якщо не буде вантажувати фотографію, то тоді треба буде ще вам зареєструватися. Ну от дивіться, бачите, от мене зараз от просить. Зареєструйтеся для безплатної анімації ваших фото. У мене вже є. Так, прийняти і продовжити. Вибираєте, знову ж таки, свій аккаунт. Через аккаунт Google швидко все можна зареєструватися. У мене вже мій аккаунт є, але, бачите, все одно запитую, там, де дату народження, запитую, введете свою дату народження. І подивимося ще що. І більше нічого. І тепер треба почекати трошки, поки у нас буде оживлятися ця фотографія. Ну, воно не багато, десь хвилинка або 2 хвилинки. І коли це зробиться, то тепер от у нас є доступна, дивіться, кнопочка «Завантажити відео». І ви натискаєте цю кнопочку «Завантажити відео». І відео завантажується, воно завантажується у загрузки. Так, показати в папці. І отут у мене все в завантаженнях іде. Тут у мене і музичний файл, ось бачите, фотографія, MP4 у форматі і аудіофайл, який ми завантажили. Після цього ми заходимо в Canva. Я продовжу редагувати ось цей відеоролик, який попередньо у мене був зроблений. Ви сьогодні будете працювати у команді. Тобто, що треба зробити? Обов'язково треба додати сторінку першу, якби титульну сторінку зробити. У мене її немає, у вас повинна бути там перша титульна сторінка, додаєте до титульної сторінки. Ну, я вже ось далі у мене є от уже сторінка пуста. І тепер мені треба завантажити сюди відео і завантажити аудіозвук. Вибираємо передані і передати файл. Спочатку ми передаємо, вибираємо MP4, наприклад, ну там без різниці йде. Завантажилось. Бачите, у нас іде завантаження. Коли воно завантажиться, тоді вже можна з ним працювати. І тепер ми вибираємо файл, завантажуємо ще аудіофайл. Також він, бачите, завантажився. Тепер нам треба додати відео. Ну, поки що MP3 завантажується, ми відео додаємо. Тепер зверніть увагу, як можна додати. От ви бачили, у мене деякі відео поетів на повний екран йдуть, а деякі відео ось не на повний екран. Тобто тут також ви, як автори, можете або такий спосіб, який вам більш сподобався, такий і будете робити. Тобто, ще раз, я вибираю пусту сторінку і перетягую. Якщо от я перетягнула ось так, у мене, бачите, вийшло якби не на повний екран. А для того, щоб зробити, щоб воно було на повний екран, я додала ще одну сторінку, ви отак от перетягуєте і чекаєте, ось так от підводите до верхнього краю і почекати, поки воно вам запропонує, от, бачите, отак от на повний екран. І тепер я от відпустила мишку, і у мене завантажилось одне відео так от не на повний екран, інше відео на повний екран. Як вам сподобається більше, так і зробите. Можете, наприклад, якщо у вас буде відео велике, один раз з такого ракурсу, потім з іншого ракурсу. Тепер нам треба додати відео, верніше аудіо. Переходимо в аудіо. І аудіо, бачите, у нас вже декілька є тут аудіо. Нам от треба його перетягнути, щоб воно починалося ось з цієї фотографії. Так. Ось тут у мене завершується, і сюди я додаю нове відео. Після цього, коли вам треба прослухати відео, тому що, наприклад, верніше, прослухати аудіо, тому що ось на цьому сайті тут багато є зайвої інформації. І нам треба зайву інформацію обрізати. Тобто давайте будемо прослуховувати тепер. Включаємо і прослуховуємо.
Ви слухаєте Радіо Культура. Поезія на Радіо Культура. Вірші Максима Рильського в авторському виконанні. Записи із фондів Українського радіо.
Тепер подивіться, у нас не вистачає, тобто, бачите, звука вже немає. Що треба зробити? Додати пусту сторінку і, наприклад, зробити, щоб вона була довше трошки. Протягуємо скільки потрібно, а потім ми її просто видалимо, коли ми звук трошки уріжемо. І так, нам треба знайти, де початок нашого звучання йде.
Троянди й виноград.
Ось тут починається. Да? І тепер я натискаю праву кнопку миші, і мені треба розділити аудіо. Я розділила аудіо. Оця попередня доріжка мені не потрібна. Я за допомогою кнопочки Delete її видалила. Перетягую тепер трошки поближче. І тепер дивимося, прослуховуємо тепер кінець. Також не обов'язково повністю все робити. Можна також компонувати, наприклад, декількох авторів взяти і якби нарізку певних фраз зробити. Ну,
Дівчина утомлена прийшла, і хоч вечеряти дбайливо кличе мати, за сапку і в квітник, де рожа розцвіла, де кучерявляться кущі любистку й м'яти.
Ось тут я, наприклад, завершую. Одну фразу я взяла, знову мені треба на цьому місці розділити аудіо, і зайве я прибираю, видаляю. І тепер у мене, бачите, залишилось іще відео також зайве. Тепер курсор я вставляю на відеодоріжку, і на відеодоріжку так же само. Натискаю праву кнопку миші і тут вибираю «Розділити сторінку». Розділяємо сторінку, після цього зайву сторінку ми видаляємо. В кінці також оця сторінка, яка я додавала її для того, щоб продовжити звук, я її також видаляю. І в кінці можна ще додати сторінку, текст додати, хто працював над цією презентацією. Або на початку, або в кінці можете додати ще титри, хто працював, і, наприклад, можна ще додати так, які були використані вірші яких авторів у цьому відео. Тобто обов'язково треба, щоб були ще титри. Також можете додати, як в попередньому ми додавали різний вид анімації ми ще додавали. Я не те зробила, видалити сторінку. І додати певну анімацію, наприклад, між сторінками. І анімацію можна додати також ще до титрів, також додати анімацію, щоб краще сприймалося. І тепер дивіться, яким чином швидко можна передати відео на перегляд. Тобто ми вибираємо більше і вибираємо посилання лише для перегляду. Тут два посилання є, от там, де око, поділитися посиланням, це коли ви будете працювати разом. Наприклад, в команді вам треба зробити якесь відео. І один із вас робить відео, запрошує інших потім. І ось це посилання для того, щоб можна було редагувати презентацію. Сьогодні я вам буду для редагування, я створила у себе в Canva всі відео, і ви будете їх робити якби на моєму ресурсі, а я вас запрошую по імейлу вашому. А ось це посилання, яке я копіюю, це буде знову-таки посилання, яке вам треба буде додати на сторінку свою презентації, там, де написано ось ця от діпфейк, звернення до українців, і тут ви передаєте просто посилання на зроблену вашу роботу. Якщо ще що хочу показати, тому що коли комп'ютерне тестування буде, у нас будуть запитання по редактору саме Canva. Щоб додати нових авторів, отут ви нажимаєте плюсик, і тут імейл вставляєте і додаєте, надаєте, хто буде працювати над цим роликом. От я дивлюсь, що я тут випадково Маргариту Чамату сюди Направила. Зараз подивимося, Маргарита, в якій ти групі, і, можливо, я тоді тебе передам. Ось на цьому я завершила свою теоретичну частину. І зараз у нас буде практично.